Мурал «Хлібчик з салом», що вже протягом шести років розташований на будинку по вулиці Калиновій, сто два, є символом району. Втім, невдовзі він може зникнути, адже будинок утеплюють.
Звісно, дуже рада за дім, який утеплюють, але там є класний малюнок з дівчиною. Це вже майже символ району.
Роботи з енергоефективності будинку вже тривають, але малюнок поки не зачепили. Пані Валентина мешкає у багатоповерхівці майже півстоліття. Щовечора милується чарівним дівчам у вінку. Втім, красою готова пожертвувати, адже хоче, аби весь будинок був у теплі.
Це дуже положительна черта. Утеплення, це буде, потім вони зроблять такий красивий вид нашого будинку. Плюс до цього всі ці наші ухожені палісадники. І все це красивий комплекс. Не може бути одного, одне так, а друге, щоб було на якомусь кусочку красивого будинку, щоб у нас було це якесь, ну, відокремлене. Воно все було в комплексі.
Деякі мешканці будинку не готові прощатися із малюнком.
Нам дівчинка це не мішала. Ми завжди ходили на неї дивилися. І хлібчик, і сало, і все підходить нам. Желательно його зберегти і будинок утеплити. Желательно.
Мурал з'явився на будинку понад шість років тому. Він понад десять метрів завдовжки. Це репродукція твору мисткині Євгенії Гапчинської. Червонощоке дівча у віночку з троянд, маків і калини тримає в руках бутерброд із салом. Намалювала мурал дніпровська художниця Людмила Кирилюк. За багато років фарба потьмяніла і стала облущуватись.
Він потихеньку почав висипатися. Якщо ви там побували би в квартирах з цієї сторони у жителя, ви побачили, що там в кутках вже був, на жаль, грибок. Тому е, стан мурала, який вже був вицвілий, і разом з тим була проблема з швами, е, тим більше загострилася після ворожої атаки, потрібно було в першу чергу потурбуватися про саму там технічну експлуатацію.
Як не прикро, але хлібчика з салом дійсно більше не буде, констатує Владислав Макарець. Його приховає шар утеплення. Роботи планують завершити наприкінці жовтня, а от після них мурал намалюють наново.
Ми плануємо його відновити за авторським правом. Знову ж таки, поки не можу назвати ні строків, ні точних якихось там деталей, коли і як, але ми бачимо, що є там суспільний інтерес до, до цього діла. Можливо, до цього залучаться різні там чи організації благодійні. Ми, ми будемо шукати можливості. Коли вже з'явиться така можливість нанести повністю новий малюнок, Буде актуально зробити якесь чи опитування, чи конкурс, чи голосування, чи конкурс ескізів, до прикладу, для того, щоб, по-перше, всі залучені особи, які переживають за естетичний вид свого там мікрорайону чи міста, могли підтвердити актуальність того чи іншого ескізу.
Та просять художників, які створюють мурали, обирати ті будинки, що вже утеплені. Особливо це стосується панельних багатоповерхівок, адже шви у них треба ремонтувати кожні чотири роки. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Костянтин Кесар, DniproTV.